Всім великий привіт! Хто вперше на моєму каналі, мене звати Люба. Вітаю вас у JUSK. Давайте переглянемо акції та цікаві товари. LED-свічка висотою 10 см. Працює від батарейки. Ціна 90 гривень. І LED-свічка більшого розміру. Висота 13 см, діаметр 8, ціна 115 гривень. Декоративна свічка висотою 12 см. Жовто-біла. Ціна такої 150 гривень. Свічка у стаканчику. Висота 9 см, діаметр 7. Білий гарний парафін. Матеріал стакана скло. Ціна 100 гривень. Набір декоративних свічок. 3 штуки в наборі. Висота 9, 11 та 14 см. В сірому та рожевому кольорі. Свічки у наборі мають різний візерунок. Дуже гарно виглядають. Ціна 300 гривень. Парафінова свічка в цікавому дизайні. Висота 12 см, діаметр 7. Є в рожевому та сірому кольорі. Має довго горіти. Ціна свічки 125 гривень. LED-свічка у скляному стакані. Висота меншої 10 см, більшої 15. Працює від батарейки. Ціна меншої 175 гривень. Більша 250. Гірлянди на батарейках. 30 LED лампочок. Довжина гірлянди 290 см. Зараз на знижці. Ціна 50 гривень. Парафінова свічка у цегляному підсвічнику з надписом «Гармонія». Дуже класно виглядає. Висота 9 см, діаметр 8. Впишеться в будь-який інтер'єр. Ціна 135 гривень. Парафінова свічка в оранжевому керамічному підсвічнику. Висота та діаметр свічки 8 см. Виглядає яскраво. Ціна такої 150 гривень. Дуже симпатична декоративна свічка з кришкою. Таку буде шкода використовувати. Висота свічки 11 см.
Коштує 225 гривень. Красивий скляний свічник, висота 19 см. Підходить для тоненької свічки. Ціна такого 375 гривень. Штучні рослини для тих, хто не вміє доглядати за вазонками. Якраз для мене. Дуже красиво виглядають. Здалека і не помітиш, що це штучна рослинка. Ціна такого 135 гривень. Штучна рослина меншого розміру, висота 9 см. Таку можна поставити у ванній кімнаті, на поличку біля дзеркала. Буде дуже симпатично виглядати. Ціна 60 гривень. Штучна рослина в горщику, висота 27 см. Зато точно не пропаде. Ціна такої 250 гривень. Штучна рослина в горщику з квітами. Квіти є різних кольорів. Висота 16 см. Ціна такої 125 гривень. І остання. Штучна рослина великого розміру. Має дуже яскраві зелені листки. В потрібному місці буде дуже гарно доповнювати інтер'єр. А як ви ставитесь до штучних рослин? Ціна такої 500 гривень. Класичний будильник чорного кольору. Працює на батарейках. З функціями. Показує дату і температуру. Ціна такого 350 гривень. Красивий класичний годинник. Без зайвих малюнків. Саме такі прості речі виглядають найбільш стильно. Діаметр 23 см. А ціна на нього дуже приємна – 125 гривень. Також годинник в чорному кольорі із секундами. Діаметр 23 см. Ціна 250 гривень. І годинник в білому кольорі більшого розміру. Діаметр 30 см. Ціна 550 гривень.
Велика скляна ваза. Висота 30 см. Виглядає як баночка з-під ліків. А вам що вона нагадує? Ціна 700 гривень. Декоративна ваза. В білому кольорі. Висота 34 см. Ціна 425 гривень. Керамічний салатник з квітковим принтом. Діаметр 16 см. Доволі симпатично. Ціна такого 135 гривень. До квіткової миски можна придбати в такому самому дизайні чашку. Порцелянова чашка об'ємом 350 мл. Коштує 85 гривень. І маленька тарілочка діаметром 10 см. Не знаю, для чого вона підійде. Дуже маленька. Ціна 45 гривень. Скляна креманка. Дуже красиво поблискує. Діаметр 12 см, висота 11. Ціна такої 125 гривень. Скляний кухоль. Об'єм 400 мл. Скло дуже тоненьке. Є різних кольорів: зелена, біла та оранжева. Ціна 185 гривень. Керамічна чашка об'ємом 380 мл. Висота 10 см. Доволі симпатична. Ціна такої 185 гривень. Скляна склянка. Дуже красиво поблискує. Висота 12 см, діаметр 9. В двох кольорах: синя та оранжева. Об'єм склянки 415 мл. Ціна 85 гривень. Скляна ємність для сипучих з дерев'яною кришкою. Висота 17 см. Кришка має силіконову деталь, тому доволі міцно закривається.
Ціна такої банки 185 гривень. Набір чайних ложок в золотому кольорі 4 штуки із сердечками. Матеріал нержавіюча сталь. Щоб довше зберегти покриття, рекомендують мити вручну. Ціна таких 650 гривень. Велика порцелянова обідня тарілка діаметром 27 см. З такої тарілки точно вже наїшся. Ціна 200 гривень. Порцелянова обідня тарілка. Діаметр 19 см. Дуже красиво. Ціна такої 150 гривень. Супова тарілка, діаметр 15 см. Порцеляна. Ціна 165 гривень. Красива керамічна чашка в цікавому дизайні. Внизу має імітацію дерева. Об'єм чашки 250 мл. Ціна 150 гривень. Металева баночка для сипучих. Підійде для кави, чаю чи цукру. Ціна такої 85 гривень. Велика керамічна миска діаметром 20 см. Має високі бортики. Ціна такої 275 гривень. Цікава тарілочка діаметром 15 см. Зроблена дуже стильно. Саме так вона повинна виглядати, ніби трошки кривенька. Ціна 165 гривень. Симпатичний чайник у зеленому кольорі з ручкою. Об'єм 900 мл. Ціна такого 400 гривень. Дерев'яна коробка для зберігання чаю в пакетиках на 6 відділів. Розмір коробки 23 на 16, висота 8 см. Ціна 375 гривень. Натуральна плетена корзинка з двома ручками. Розмір 18 на 26 і висота 17 см. А що б ви б зберігали у такій корзинці?
Ціна такої 350 гривень. Корзинка з кришкою 12 на 16, висота 10 см. В сірому кольорі. Ціна такої 175 гривень. А також з такого самого матеріалу більша корзинка, без кришки, з двома ручками. Розмір 17 на 23, висота 13. Ціна такої 250 гривень. І ще в більшому розмірі, з однією ручкою. 20 на 26 см, висота 16. Красивий плетений кошик. Ціна 300 гривень. Пластиковий кошик, що складається. Розмір 16 на 25, висота 10 см. Доступний в різних кольорах. Синій, рожевий, сірий. Ціна 85 гривень. Дерев'яне відро для паперу з ручкою. Дуже класно виглядає. Висота 30 см. Ціна такого 450 гривень. Декоративний LED-ліхтар з таймером. Розмір 20 см у висоту, діаметр 13. З ручкою. Ціна такого 400 гривень. Керамічний дозатор для мила в білому кольорі. Висота 15 см. Підійде до будь-якого дизайну. Ціна 200 гривень. Дозатор для мила з нержавіючої сталі. Висота 17 см. Також доволі непоганий. Для позбавлення візуального шуму. Ціна 200 гривень. Набір для ванної кімнати. Пластик. В наборі 3 одиниці. Мильничка, підставка для зубних щіток та дозатор для мила. Виглядає доволі непогано. В різних відтінках сірого та в білому кольорі.
Ось такий в білому кольорі буде пасувати до будь-якої ванної кімнати. Ціна набору 125 гривень. Подушка для сидіння з квітковим принтом. Попі м'яко, а очам приємно. Тканина 52% поліестер, 48% бавовна, наповнювач 100% поліуретан. І подушка для сидіння в іншому дизайні. Ціна такої подушки 115 гривень. Декоративна подушка штучне хутро. Розмір подушки 35 на 50 см. Ціна такої подушки 225 гривень. І зразу до подушки можна придбати в такому самому дизайні плед. 100% поліестер. Розмір 130 на 170 см. На дотик дуже м'який. І з зворотньої сторони має підкладку. Доволі якісно пошитий. Ціна такого 550 гривень. Подушка для стільця. Смугаста. Розмір 40 на 40 см, висота 4. Чохол 100% бавовна, наповнювач 100% поліестер. Ціна подушки 135 гривень. Штучна овчина. Розмір 60 на 90 см. В різних кольорах. Рожевий, білий та в сірому кольорі. Ціна сірих 500 гривень. Рожевого та білого 600 гривень. Банний рушник. Розмір 70 на 140 см. 100% бавовна. На вигляд якісний, не тонкий, в різних кольорах. На дотик приємний, м'який.
Ціна такого рушника 325 гривень. Набір кухонних рушників 5 штук. Розмір 30 на 30 см. В наборі рушнички різних кольорів. Головне, кухонні рушнички треба перев'язати красивим бантиком. Ціна 165 гривень. Набір килимків для санвузла. Килимок для ванної кімнати та для туалету. Розмір меншого 47 на 47 та більшого 47 на 75 см. Килимки в різних кольорах. Матеріал бавовна та латекс. Ціна набору 400 гривень. Килимок розміром 50 на 80 см. Доволі великий. Матеріал 100% бавовна. Тільки в білому кольорі. Ціна такого килимка 400 гривень по акції. Килимок для коридору. Розмір 38 на 57 см. Ціна 60 гривень. Набір пластикових вішалок. В наборі 5 штук. Розмір 41 см на 21 В білому та сірому кольорі. Пластик не самий тонкий. Ціна 85 гривень. А також набір дерев'яних вішалок 5 штук. Виглядають краще. Матеріал дерево та метал. Ціна набору 175 гривень. Подушка Кронбург. Німецька. Розмір 50 на 70 см. Подушка продається у чехлі. Ось так вона виглядає. Висока, гарно набита. Понашивали дуже багато інформації. Наповнення штучний пух. Тканина кембрік 100% бавовна. Вага наповнення 800 грам.
Ціна подушки 750 гривень. Подушка в зеленому кольорі, без чехла. Розмір 50 на 70 см. Зроблено для JUSK. Тканина 100% поліестер. Наповнення 50% віскоза та 50% холофайбер. Ціна такої подушки 400 гривень. Подушка з пам'яттю. Приймає форму голови. Розмір подушки 40 на 60 та висота 11 см. Має замочок, який непомітний. Чехол знімається та можна постирати. Продається в коробці з ручкою. Фотографія так і говорить, що спати на такій подушці одне задоволення. Чехол тканини 100% поліестер. Наповнення 100% піноматеріал. Ціна 1250 гривень. Дякую усім за перегляд відео. Не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на канал та коментувати. Всім хорошого дня та мирного неба!